Дивіться, коли ми готували, готувався порядок денний сесії, принаймні депутати нашої фракції очікували, що буде розгляд обласного бюджету. У нас було напрацьовано багато питань, які ми хотіли, і там пропозиції до обласного бюджету, де ми хотіли би поставити на голосування і запровадити правки для підтримки наших Збройних сил, наших військових формувань, сил оборони. Але, на жаль, чомусь з невідомих причин проект бюджету все-таки в сесійну залу був не винесений. Тому ми з колегами-депутатами Павлом Петровичем Чернявським і Оленою Петрівною Торяник підготували проект рішення і просимо внести його в порядок денний як невідкладне, як те, яке не, його не можна відкладати, переносити, його не можна заговорити. І називається воно «Про підтримку Збройних сил України, Національної гвардії України та інших військових формувань».
Гарна українська гра одягнуть питання, яке не стосується, в гарну назву. Я хочу сказати, що е, патетика Сергія Михайловича щодо допомоги Збройним силам України є чистою патетикою. В дві тисячі двадцять третьому році з бюджетів всіх рівнів до Збройних сил України скеровано близько півтора мільярда гривень. Обласна військова адміністрація повністю координувала роботу. Якби зараз з трибуни виступав військовослужбовець, командуючий, можливо, десантно-штурмовими військами, представник Генерального штабу, командуючий сухопутними військами, то, напевно, це питання було би досить гострим, і е, Житомирщина не була би тим регіоном, який не допомагає Збройним силам України. Сергій Михайлович навчився за минулу каденцію одягати гарні назви в безглузді питання.
Віталій Іванович, підтримка З С У – це не безглузде питання.
Сергій Михайлович, я ще раз кажу про назву, те, що ви...
Віталій Іванович, не треба говорити, що, що підтримка З С У – це
Послухайте, підтримка З С У – це не є бюджет області.
бюджет області, це підтримка З С У.
Дивіться, хто, дивіться, поясню для тих, хто в бронепоїзді.
Це наш обов'язок підтримувати, а не наше, а не наш обов'язок.
Для тих, хто в бронепоїзді, я поясню. Якби ви дивились Конгрес регіональних влад у Львові, де міський голова міста Житомира задав конкретне питання, чи можна бюджетами будь-яких рівнів закривати питання Збройних сил України, отримав відповідь від міністра оборони, який пояснив, що закупівлями для Міністерства оборони займається виключно Міністерство оборони.
А я слухав президента України, який зробив зауваження міському голові, що лише мільярд виділили, що виділили чотири відсотки.
Правильно. Якому лише міському голові? Подивіться, скільки коштів місто Житомир скерувало.
Київській, Київській міській раді, Київській міській раді мільярди не виділили. І президент зробив зауваження.
Слухайте, ми знаходимося в Житомирі, якщо ви забули. Те, що ви проживаєте в Києві, не значить, імплементуйтесь, будь ласка, в Житомирщину.
Я не... Ні, ми знаходимося, ми, ми знаходимося в, ми знаходимося в Україні.
Хочу надати слово, якщо дозволите.
Віктор, Віктор, Віктор Тарасович.
Ми знаходимося в Україні.
Віктор Тарасович Венцель, директор департаменту фінансів.
Віктор Тарасович, скільки проект, скільки проект бюджету?
Заважало
Взагалі депутатам прийняти бюджет?
Заложено, скільки в проєкті бюджету закладено підтримки
Скажіть,
Сергій Михайлович.
Збройних сил України?
нас бомбили, обстрілювали, окружили.
Скільки?
Що нам заважало приймати бюджет? Хто? Кому? Як заважали? Обстріляли, окупірували, що з нами зробили? Чому так нівелюють раду? Зараз депутатам стидно назватися. Прийдіть на заправку, де воєнні, і скажіть, що ви депутат. Хочу побачити результат.
А ви говорите, що ви не депутат, а я депутат-волонтер.
Та ви говоріть, я знаю, що ви скажете.
І волонтер, і все. Ви робіть роботу.
Да, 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 да.
Віктор Тарасович, будь ласка.
Віталій Іванович вже озвучив цифру в півтора мільярда гривень, яка в цьому році лише за одинадцять місяців, це ще не повний рік, виділена з усіх місцевих бюджетів області на виключно лише на підтримку сил оборони і заходи з територіальної оборони. Якщо у відсотках, то це понад одинадцять відсотків від обсягу дохідної частини бюджету. Слід врахувати також і той факт, що всі ми добре знаємо, що з першого жовтня податок з військових, податок на доходи фізичних осіб з військовослужбовців скеровано виключно до державного бюджету. І з е, бюджету області вже було вилучено отриманих сімсот двадцять вісім мільйонів гривень, в тому числі з обласного бюджету сто тридцять шість цілих три десятих мільйона гривень цього податку. Він вже не надходить і в наступному році надходити не буде. Стосовно обласного бюджету, то це великі втрати, понад мільярд гривень, тому що цей податок в поточному році формував сорок сім відсотків від дохідної частини обласного бюджету. На жаль, цих ресурсів не буде. Але це не означає, що ми не підтримуємо і не будемо підтримувати сили оборони і проводити інші заходи, пов'язані з ліквідацією агресії.
Пропозиція від, за підписом депутатів Крамаренко, Чернявський, Торяник про включення в порядок денний проекту рішення
Про підтримку Збройних сил України.
про підтримку Збройних сил України, Національної гвардії України та інших військових утворень відповідно до законів України з обласного бюджету Житомирської області у дві тисячі двадцять четвертому році.
Колеги, прошу підтримати. Це всі будуть бачити, як ми голосуємо, як ми підтримуємо.
За дев'ять.
Дайте, будь ласка, по фракціям.
Рішення по фракціях дайте.
Ну просто ганьба. Просто ганьба, просто, просто безобразие. Я такого навіть уявити собі не можу.